Камери на комбайн, друзі. Це просто вогонь. Як чіплятись, будь ласка. Двигун, будь ласка. Поставили, до речі, перше, чому поставили, тому що в нас була лопнула на двигуні обратка і струя лила прямо на турбіну. Як він не загорівся, ми не знаємо цього. І після того ми поставили камери, що значно полегшило нам працю на даному апараті. Чіплятися до візка — це взагалі не проблема. Так що рекомендую.